Я готовлю так, как я это знаю, как я это сам понимаю и как я это сам люблю.
Ну, відразу, коротше, відкинув всі, як то кажуть, хейти. Я готую так, як знаю, як я розумію. І, коротше кажучи, зрозумієте ви то чи ні, ваші <laughs> проблеми.
В желудок вам попадет очень хороший кусок запеченной курицы.
Да, как попадет, так и, и выпадет потом.
Чтобы вы понимали. О!
О!
Не забываем все равно обсолить. А я вот так всегда обсаливаю.
Він об, обсалює він цю курку, розумієте? Він уже її об, обсолів конкретно уже.
Курица просто нереально сочная.
Нереально, курица нереально. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево». Сьогодні до нас завітав шеф-кухар всія з Запорєбріка, всіх болотяних кухонь, це Івлєв. Він покаже, як приготувати цілу курку. Можливо, навіть ми щось там і навчимося, а може і ні. Раз в рік і палка стріляє, як то кажуть. Давайте подивимось. Дивлюсь перше, що там вийде, хто його знає. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію або великий донат на армію. Ну а ми починаємо.
Друзья, всем привет! А это значит новые рецепты на ивлев chef Channel. И я готовлю то, что вы хотите, то, что вы любите. И, очень важно, я готовлю так, как я это знаю, как я это сам понимаю и как я это сам люблю. Курица.
<laughs> Ну, відразу, коротше, відкинув всі, як то кажуть, хейти. Я готую так, як знаю, як я розумію. І, коротше кажучи, зрозумієте ви то чи ні, ваші <laughs> проблеми.
Жареная курица, запеченная курица. Ох, сколько этих рецептов. Наверное, столько же, сколько и жареного картофана, сырников, борща и салата оливье. Кто как не насилует эту бедную курицу.
Сирники, картофан, борщ і олів'є. Ну, мені здається, борщ і сирники, ну, до цього списку картофанового, ну, взагалі ніяк не відносяться, тому треба їх, ну, прибрати з їхнього взагалі лексикону.
Кто ее не натягивает на бутылку кефирную, кто ее натягивает на глиняный горшок, кто еще что с ней не делает. Не, не моя тема. Я люблю, обожаю запеченную
Та якраз про бутилку, напевно, ваша тема, ви до неї більше звикли, тому не треба тут обобщати.
курицу, но, как всегда, по-свойски, по-ивлевски. Итак, запеченная курица с пикантной панировкой. Да-да, с пикантной панировкой. Сейчас поймете почему. Что мне для этого блюда понадобится? Все очень просто. Розмарин, тимьян, петрушка, целиковая курица, сливочное масло. Ну, куда без него, конечно же.
Пікантна паніровка, що він тут цілу курку буде панірувати чи що? Дуже дивно.
Чеснок и панировочные сухари. В первую очередь я должен сделать пикантную панировку. Для этого масло сливочное лучше всего положите за час в какое-нибудь место, чтобы оно стало мягким. О, мягким.
Вот. Теперь мы мелко нарезаем тимьян, розмарин, чеснок и петрушку. Сейчас все поймете, все увидите. Итак, свежая петрушка,
Поки не розумію, напевно, як і ви, де тут пікантність в паніровці. Я, я вже, в принципі, розумію, що він буде робити, тому що, як я побачив масло, скоріш за все, він буде цю всю, як він каже, паніровку, хоча по факту це начинка, засовувати під шкірку курки. Ну, це така є історія. Виходить дійсно смачно, треба трохи заморочитись тою шкіркою, щоб там нічого не порвалося, щоб воно так засунулось. Але можна зробити набагато простіше, набагато смачніше, соковитіше. сто відсотків рецепт, який вийде в кожного рецепт цілої курки на Новий рік, наприклад, на будь-яке свято, на будь-який стіл, так хоч і на кожен день. Подивіться, ви точно не пошкодуєте.
свежий розмарин. От розмарина надо, конечно же, обобрать его на маленькие вот эти соцветия, потому что вот эти лопухи, а точнее палки, обзовем их так, стебли мне не нужны. Вообще сюда можно использовать любую зелень, но я бы только не советовал использовать кинзу и укроп. Но мне не очень нравится. Они достаточно очень яркие
Та сюди насправді і розмарин не підходить, тому що розмарин класно працює з такими більш насиченими смаками, наприклад, дичина, яловичина, свинина, качка, але з куркою, з телятиною, з індичкою все-таки краще взяти лише чебрець, тому що розмарин просто переб'є ці всі тонкі смаки. Ну, звичайно, кінза і кріп, ну тут зрозуміло.
и имеют свой специфичный для этого блюда, для этого вкуса, только для меня запах. Поэтому я вот больше использую, конечно, более классические специи. Но можно даже использовать сухие специи, реально. Если вы не можете найти свежие, ничего страшного, используйте сухие специи. Но сухие специи, если вы их используете, я советую на сухой сковородке слегка их прогреть до тех пор, пока они начнут дымиться. Тогда аромат еще больше
<laughs> Боже, що він меле? Ну, типу, так, сухі спеції треба прогрівати, так. Але е, він же говорить про трави. <laughs> Сухі спеції, ну, типу, розмарин е, чебрець, ну, ви візьміть на сухій сковороді, його там просушіть. Та воно ж згорить, буде чорне, <laughs> спалиться. Боже, таке щось меле цей унікум.
раскроется. Ну и, соответственно, в карму, в желудок вам попадет очень хороший кусок запеченной курицы. Поэтому самое главное, никуда не
Да, как попадет, так і, і випадет потом. <laughs> Там, в тих е, кабінках. Як ви знаєте, я запустив власний бренд «Дрібка любові», це авторські суміші спецій та солей. І тепер у нас є подарункові бокси, які стануть ідеальним подарунком для тих, хто полюбляє готувати. Ми подбали про фірмове пакування, а вам залишається лише обрати спеції та солі. В наявності вже є заміксовані набори, але ви можете створити власний.
Ну а приємним бонусом для вас стане п'ять відсотків знижка на перше замовлення, а також десять відсотків на придбання від двох боксів. Більше інформації в описі під відео, а також ось тут за посиланням.
Не спешим. Обдираем, только лишь обдираем веточки мелкие у тимьяна розмарина. Не надо стараться одного, одной травы положить больше, чем
О! <laughs> Побачили команду е, цього шефа, якісь діти працюють у нього, ну, там все, що хоч може бути. Е, я хотів сказати інше, просто так зупинив якраз на цьому кадрі. Хотів сказати про то, от е, стоїть, обдирає ці віточки, ці гілочки, там. Блін, ну це ж можна швидко зробити. Взяв ту е, розмаринову палку, бзинь, все, закінчили. Наступно бзинь, все, що він там перебирає, що він там хоче зробити, чи він то відео розтягує, я не розумію.
другой. Петрушку можно больше класть, но розмарин с тимьяном нет. Я бы, наверное, посоветовал бы пятьдесят на пятьдесят. Все вместе, чтобы было. Ну и сюда добавляем мы еще петрушку. Вот эти все три
<laughs> А з петрушкою вирішив не заморочуватися, прям з гілочками, <laughs> з тими з палками нарубити.
травы нам надо смешать и мелко-мелко порубить. Кстати, пока рублю, надо духовку включить на сто восемьдесят градусов. Итак, жар, все правильно. Теперь чеснок. Какая же запеченная курица не любит чеснока? Вы видели такое? Я тоже нет. Поэтому чеснока должно быть много, но в меру. Появился молодой чеснок, поэтому советую быть очень аккуратным. Молодой чеснок ядрёна медь такой! Уах! Поэтому это вам не старый чеснок, он намного сильнее в три, а то и в пять раз. Поэтому, когда будете брать и работать с чесноком, покупать, будьте очень внимательны. Я не очень люблю молодой чеснок. Во-первых, в нем очень много отходов. Чешуи, как в капусте, рубашка, как говорится. И пока ты доберешься до этого зубчика, с ума сойдешь раздевать его. Поэтому нет. Так, чеснок порубил, чеснок вот сюда вот прям зелень кладу. То есть здесь
Ну, з приводу чеснику згоден з ним, все правильно каже. Я чесник полюбляю, як на мене, чесник піднімає будь-яку страву на рівень, так точно. Ну, звичайно, що окрім десертів. Хоча готував я і десерти з чеснику, правда, з ферментованого чорного, і морозиво, і десерти. Ну, просто неймовірний смак, в'язкий, солодкий, такий, як чорносливово, якийсь карамельний, неймовірний смак. Вам треба спробувати. До речі, чорний чесник ферментований продається, можна купити, погратись, поекспериментувати. Я навіть <laughs> хотів якось вдома його робити, але <laughs> там така просто йде воніща просто від нього, коли він сушиться там при певних умовах, вологості. Ну, це ужас. Це треба окреме приміщення <laughs> десь за містом, чисто під те, щоб ферментувати, сушити цей чесник.
недолго, Но надо повозиться. Итак, это у нас готово, это у нас готово. Теперь курица. Значит, что касаемо курицы. Не надо искать никакого мощного подвоха. Вот то, что у меня курица завязанная, вот такая, это я считаю очень хорошо. Я даже это и не буду раскрывать. Сейчас я вам покажу один мой маленький секрет.
Тепер е, перейдемо до цікавого, до корисного, я б сказав. Ну, напевно, кожне відео моє має якусь користь, е, якщо це так, е, тисніть лайк. Але тут важливий момент. Є такий шеф-кухар, я думаю, вам про нього я вже розповідав, і ви дивились у мене на каналі рубрику про топ-шефів. Його звати Хестон Блюменталь. Це дуже крутий шеф, він просто молекулярна кухня, хто про неї чув, взагалі її не існує. Це є перелік технік, які там використовують. Желіфікація, сферифікація, дегідрація, ферментація і так далі. От, це просто перелік технік. Так от, першими в світі, хто почав її просувати і її практикувати, був якраз Хестон Блюменталь в Англії і Ферран Адрія в Іспанії. Просто Ферран Адрія, він більш туди пішов сферифікацію, желіфікацію і так далі. А ось Хестон Блюменталь, він більше пішов в ароматику, в хімічні процеси. Він взагалі, щоб ви розуміли, Блюменталь не шеф-кухар, так, щоб він не навчався, у нього немає освіти. То він сам вдома дванадцять років експериментував. Чому там пюрешку треба робити так, чому там картоплю там фрі треба от запікати так, чому курка там, курку там і там м'ясо треба класти в соляний розчин, щоб не втрачалась волога, він то все міряв. Коротше, дванадцять років експериментував, потім відкрився ресторан «Жирна качка», три зірки Мішлен, один із найвідоміших шефів світу. Раджу вам про нього подивитися, там є навіть у нього курс відео, різних передач. Подивіться, не пошкодуєте. І ось там саме він говорить про те, та в його я і навчився про цей соляний розчин і про курку, дуже класний рецепт, що коли ви її запікаєте, до чого я вів? <laughs> Це така нова історія була про те, що я хотів сказати. Коли ви запікаєте там курку, там, чи качку, чи індичку, ніколи не треба її зв'язувати. Я не знаю, хто це придумав, звідки воно пішло, що треба там зв'язувати ніжки, щоб вона компактно там лежала і так далі. Не потрібно. Навпаки, коли ви запікаєте там цілу качку, курку і так далі, треба, щоб ножки, вся ця тушка, вона лежала собі так от вільно, спокійно, щоб ці всі соки, вони проходили по цим всім жилам і так далі, і вона стане дуже соковитою і ніжною. Звичайно, якщо ви перед тим покладете її в шестивідсотковий соляний розчин, це шістдесят грамів солі на один літр води. І там може дивитись два-три, скільки вам треба, щоб покрити цю тушку. Я так завжди готую. І повірте мені, на ніч ви так залишаєте в соляному розчині там качку цілу, курку, індичку, на ранок запікаєте, готуєте, і ну, ви будете в шоці. Вона соковита, смачна, вся просолена. Далі, якщо ви вже там додаєте різні начинки, там хтось гречку, хтось рис, хто я лимон там засовую, трави. Смачніше ви не їли. Просто спробуйте. І ви зрозумієте, про що я кажу. Тепер же ж перейдемо до цього унікуму. Каже, я навіть нитки розв'язувати не буду.
Коротше кажучи, ясно, добре.
Ми, група Сил спеціальних операцій, знову звертаємось до Андрія Клюса та його аудиторію за чергову допомогу для нашого підрозділу. Друзі, війна змінюється, і зараз на полі бою надзвичайну роль відіграють F P V-дрони. За допомогою F P V-дронів ми зупиняємо ворожі штурми, а також знищуємо противника перед нашим штурмом. Дрони потрібно постійний потік для безпосереднього знищення противника в умовах сучасної війни. Будемо вам дуже вдячні за придбання F P V-дронів нашому підрозділу. Це врятує життя особовому складу та прискорить нашу разом перемогу. Дякую, що з нами. Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Зачастую мы многие переживаем о том, что когда мы запекаем курицу, она бывает не всегда сочная, бывает суховата, мало специй с точки зрения того же, той же соли, перца, либо, например, чеснока. Поэтому у курицы самое сухое место — это, само собой, что? Правильно, сиськи, а они же грудки. Поэтому я вот эту нашу панировочку буду забивать, знаете куда? Правильно, молодцы, в самое сухое место. А для этого что мне
Добре, так а що робити з самими несухими місцями? І що там по смаку буде? Ніжка, там крила, там, спина і так далі. Що там буде зі смаком? Ну, обов'язково треба її покласти в соляний розчин. Або хоча б підмаринувати, залишити, щоб вона, ну, пропиталась м'ясо. Ну, як так?
надо сделать? Вот видите, здесь горло есть, вот оно. И вот мне надо сейчас будет отделить так аккуратно, чтобы получился карман между кожей и грудкой. Помните, мы как-то готовили с вами на ивлев chef Channel утиную грудку? Вот почти то же самое. Сначала мы берем ножом, подрезали первичку, а потом можно взять ложку и с помощью ложки, вот видите, что я делаю? Я опа, опа. Старайтесь только не порвать. Если не идет, то возьмите нож и слегка подрежьте там, где не идет нож. Можно вот так вот руками. И чтобы вы понимали, о, моя
О! <laughs> Такий, звісно, цей тип сифон і борода. От. Люблять вони ці руки сувати, знаєте, свої, куди не треба. Хто буде от морочитись з цією куркою, качкою, засовувати під шкіру, там, оце махатись, там, порізало, воно потім буде витікати. Ну, хто це буде робити? Ну, для кого цей рецепт? Ну, можливо, там для ресторану, так, можна погратися, там, прикольно, щоб там воно було, там, масло якесь зробити зелене, щоб воно... Це, типу, знаєте, вау-ефекти. Дома, для домашнього ж приготування, вам головне що? Смак, в першу чергу, і швидкість. Ну, щоб ви могли, і, типу, реалізація цього рецепту, щоб ви могли цей рецепт повторити. Хто цю буде курку готувати, я не знаю.
рука Опа, она полностью, полностью вся кожица снята. Ну как снята? Она отделена. Она не снята, она именно отделена. Теперь продолжаю дальше. Я беру сюда мягкое сливочное масло. Ту-ду. Вот, разложили сливочное масло вот так вот в миске. Теперь сюда забрасываем рубленый чеснок, петрушка, тимьян, розмарин. И теперь я добавляю панировочные сухари. Панировочные сухари есть отечественного приготовления, есть вот японские панко. Мне нравятся японские панко, поэтому я целую пачку, сколько здесь, сто грамм, добавляю сюда. И что теперь? Теперь
Ну, я, типу, трошки в шоці. Перше, наш там сухарі. Друге, наш, де там взагалі сіль? Ну, якщо він хоче оцьої, як він каже, паніровкою, хоча це не паніровка, а начинка, як він хоче їю промаринувати і дати смак курці без солі, я не розумію, як він то буде робити, нащо ці сухарі, щоб що?
Теперь моторика рук. Теперь мы просто-напросто, не спеша, аккуратно все перемешиваем для того, чтобы масло, зелень, все соединилось. На будущее сразу скажу. При тепловой обработке, конечно же, сливочное масло начнет что делать? Правильно, вытекать. Этим же маслом мы будем впоследствии что делать? Правильно, поливать. А внутри все, представляете, какой жир, да? То есть жир с точки зрения вкуса. Вот этих трав, которые будут там пропитывать филе, ну и, соответственно, вообще всю курицу. Сюда также добавляю еще соль, это очень важно, все же должно быть в меру.
Солі дав там, ну, типу, ну, ту щіпку там, я не знаю скільки, <laughs> один грам чи два, можливо, максимум, на цілу курку. <laughs> Що воно там просолить, який воно смак дасть?
У нас получается, друзья мои, вот такая вот паста. Видите, паста сделана на основе сливочного масла, зелени, ну и трав и специй. Теперь что дальше делаю? Теперь я просто-напросто беру и начинаю не спеша начинять курицу вот этими панировочными сухарями вместе со сливочным маслом. Разглаживайте, делайте свои курочки массаж ручной, для того, чтобы равномерно сливочное масло и вся вот эта наша
Окей, хорошо, в грудку. А може там просто цієї начинки багато, що воно, ну, не влазить в ту грудку. Треба було вже по всій курці зробити, ну, шкіру цю зняти, так, чик, і щоб всюди вона зайшла.
замазка, она спокойно вся
Замазка. То була паніровка, тепер уже замазка. Подмазка, блін. <laughs>
вошла, вся вошла сюда. По бокам не забываем
Тож не, не дуже вона вийшла там. <laughs> Точно, що все повитікає.
засовывать.
Каждый, каждый сантиметр курицы, ну и, соответственно, панировки, это очень-очень важная и нужная тема. Теперь, еще раз повторяюсь, берем и разглаживаем, придавая форму начала. Все, забили. Итак, противень, бумага для запекания. Это будет курица, которая будет сама запекаться, но уже с вот такими вот добавками. Вот здесь вот видно, да, то есть каркас, он полностью забит вот этой панировкой. Так, но при всем при этом не забываем все равно обсолить. А я вот так всегда обсаливаю. И вообще как бы не парюсь на эту
Обсаліваю. Він об-, обсаліває він цю курку, розумієте? Він уже її об-, обсолів конкретно вже. Так, можливо, треба було цю курку спочатку обсоліть, залишити, щоб воно хоча б промаринувалось, і потім вже запікати. Ну, то, що ти обсолів, це взагалі нічого не дасть. Ну, от від слова взагалі. І каже, олії трошки налю. Олії налив сто мілілітрів <laughs> на ту курку не-, нещасну, бідну.
историю. Я все-таки беру небольшим количеством еще слегка, особенно вот где ножки, растительным маслом. И все, ребят, духовка на сто восемьдесят градусов на пятьдесят минут, один час.
Все залежить, е, звичайно, від температури, але на сто вісімдесят градусів, якщо ще стоїть конвекція, там обдув, на годину велика температура, краще поставити там сто шістдесят і потримати її довше, але зато у вас шкірка буде равномірна і вона пропечеться. За годину на сто вісімдесят вона може або згоріти, або, е, вона просто, ну, типу, буде сира. Тому що цей унікум може подивитись, наприклад, що воно от дуже швидко ка-, там починає там карамелізуватись, темніти і просто від-, дис-, дістати, як завжди то в них відбувається, і сказати, все, готово, вона вже золотиста, все, час пройшов. Хоча за час вона, ну, при більшій вірогідності, ну, реально згорить. Ну, звичайно, від потужності духовки, але згорить вона.
Можно будет спокойно уже доставать и образующимся маслом, которое будет вытекать отсюда и сам по себе у курицы, обливать нашу курицу. Пулякаем ее в космос! Я вот, э, жду, кто же станет современным Цукербергом или
Цукенбергером. <laughs> Цукенбергером. Цукенбергом, елки-палки. Чувак, ну...
еще там кем-то и заработает миллиарды, когда смогут сделать телевизоры, камеры, э, а компьютеры, которые в том числе будут передавать ароматы. Ребят, здесь аромат у меня в квартире просто сумасшедший. От
І знаєте, що я вам скажу? Оце, до речі, то, що у вас, е, вся квартира в ароматах, це також не дуже ок. Насправді, тому що ці всі аромати, які би мали би заходити до вас в продукт, вони у вас вивільняються. І в цьому великий плюс, коли ви готуєте в сувіді, так, це чому, ну так, від теми відійдемо, то всі ці аромати, вони якраз залишаються всередині продукту, і тому продукти з сувіду, вони набагато е, ну, смачніші, <laughs> ну, як на мене. Не всі, звичайно, але більшість. А другий момент, аромат то добре, аромат добре, але ароматом ти так не дуже наїсися. <laughs> Ти ж будеш їсти цю курку, так, цей готовий продукт, і він має бути смачний, а там е, солі взагалі немає.
Курицы, чеснока и зелени. Это вау. Итак, ну а теперь смотрим на эту красотку. Что у нас получилось? Опа! Вуаля!
Ну, от то, про що я казав. От давайте з вами подивимося уважно на цю курку. По-перше, то, що я вам казав. Ну, по-перше, я впевнений сто відсотків, що в нього вона час не стояла. Це перше. Тому що вона, бачите, дуже вже почала вона в нього карамелізуватися. Тобто вона годину точно не стояла. І якщо ми подивимося отут нижче під грудку, бачите, отут біля крила і біля грудинки, проміжуток, то вона повністю біла. Це говорить нам про що? Що ця курка не стояла час, і типу оця, оці всі частини, так само як і ноги, ну вони сирі, ну вони сирі. І типу там ще треба їх доготалювати або на нижчій температурі, або правильніше спочатку на нижчій, потім корочку дати, розумієте, шкаринку. Тобто, ну, навіть якщо він зараз там розріже, отут зверху, та, там що там, хліб, <laughs> хліб і трави, воно то буде готове. А от хай він ножку нам отут розріже, ножку отут, і ми подивимося, який там витікає сік. Чи червоний з кров'ю, чи білий прозорий. Ну, от мені цікаво, надріже він чи ні. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую.
Друзья мои, все очень просто. Хочу обратить ваше внимание на вот на это. Слышите, какая корочка хрустит?
Да, да ми то чуємо, що там корочка, але ж, ну, типу, нам смак головне.
Да, то есть масло вытекло достаточно, при этом курица равномерно очень хорошо запеклась. Но и самое главное, наша панировочка вся находится там внутри. И курица просто нереально сочная,
Нереально, курица нереально. <laughs> Сочно. Чувак, ну, типу, це не паніровочка, ну скільки ти, ну, будеш казати, паніровочка, це якась начинка. Начинка з е, хліба.
вкусная. Поверьте мне, ребята вам потом скажут. Давай, насилуй ее со всех сторон. Ребят, я не буду сейчас разделывать всю эту курицу, есть при вас. Я считаю это немножко некультурным, потому что ели мясо мужики, сопли все летели.
Хто їв м'ясо, які соплі летіли? Ну, нормальні люди, коли <laughs> їдять е, їжу, ну, соплі не летять. Це тільки у вас там, <laughs> напевно.
Вот, но мне хочется показать просто, что внутри находится.
Давай, покажи нам, покажи.
э, вот этой куриной грудки, чтобы вы как бы понимали значимость. Кстати, я эту запеченную курицу рекомендую есть, ну, с чем хотите. У меня в рецепте написано, что с огуречным тартаром. Обязательно найдите э, в предыдущих рецептах огуречный тартар. Это тертый огурец и смешанный с
Огуречний тартар, це тертий огурець, ну взагалі, ну ви розумієте, що таке тартар? Тартар – це нарізано кубиком дрібним. Оце, ну, тартар. А то, що в нього огуречний тартар натертий на терку, ну це не тартар, це, ну, можливо, якийсь дзадзики максимум, <laughs> але не тартар.
чесноком, зеленью, сметаной и чуть-чуть мазиком. Это просто бомба. Вот. Ну а так можно хоть с хренодером, с кетчупом, да так ее лучше всего просто тупо есть. Итак, что происходит внутри?
О, дивіться, от, от тут, бачите, от я не знаю, замітили ви чи ні, от е, верхня частина грудки, бачите, вона біленька, так? Бачите тут? От коли розрізали, вона біленька. А от ви подивіться нижче. Оця частина, ну вона, як ви бачите, ну зовсім не біла. Отут всередині. Тобто вона не проготувалась. Тобто вона зверху там десь грудка ще, можливо, прогрілась, що там той грудки треба? Ну, грудки багато часу не треба. А от всередині вона така, типу, розова, рожевенька. І це ще ми ніжки не розрізали.
Ну что, друзья, курица запеченная секретом от Ивлева готова. Приятного аппетита! И не забывайте, только на ивлев chef Channel вы сможете научиться готовить такие офигенные блюда. До новых встреч! Не забываем подписываться и рекомендовать друзьям.
Ми побачили курку. Я для себе ще раз переконався, що цей унікум, ну, дійсно готує хрючево. Для нього по барабану, який там смак, виглядає золотисто, все, клас, подає. Як так можна? Ну, хтось же ж, напевно, буде готувати по тим рецептам. І потім е- думати, що ну, щось, напевно, не вийшло, напевно, щось я не так зробив. Напевно, я не вмію готувати. Отак і відбувається, коли ви дивитесь якихось незрозумілих шеф-кухарів і так далі. А коли ви дивитесь нормальних шеф-кухарів, там, українських, там, ну, мене можливо, то коли ви готуєте, у вас виходить смачно. І більшість з вас, а я, звичайно, себе не хвалю, просто мені дуже приємно, що більшість із вас пишуть свої відгуки і діляться, от, що от шеф там почали готувати смачніше, шеф дякую, там, за лавровий лист, там, прогріття томатної пасти і так далі. Я вам дуже вдячний, насправді. А ще мені більш приємно, коли мені пишуть шефи, от реальні шефи ресторанів, і кажуть, блін, ну ти взагалі. Ти ділишся такими фішками, такими рецептами, що більшість там бренд-шефів і шефів навіть в ресторанах не діляться з кухарями. І ось оце взагалі мені приємно. І що саме головне, я це роблю для вас просто так, з любов'ю, тому що я хочу, щоб кожен з вас, хто дивиться мої відео, ви дійсно стали краще готувати, смачніше, з любов'ю, і щоб всі ваші близькі, рідні люди це відчули і, можливо, <laughs> навіть колись ваші діти так само будуть готувати краще завдяки тому, що ви дивитесь мій контент. Тому я вам дуже вдячний. Дякую за перегляд. Подивіться відео, які ось тут вибиваються. Я знімаю їх для вас. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас я обіймаю, цілую просто ну кожного в душу. Ваш шеф. Па-па.